Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Щойно відлунав відбій повітряної тривоги. Погода гарнесенька. Морозець десять одинадцять. Ну, у дружини одинадцять показував, у мене десять. <clears throat> Це гарно. Лютий закінчується. Він справді лютий. <clears throat> Січень не сік. Ну, ой, сонечко, сонечко. <clears throat> Січень теплий був, грудень теплий був, лютий, ну, морозець. Але залишилось, якщо сьогодні не рахувати, залишилось скільки? Середа, четвер, п'ятниця. Три дні зими. Так. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, ще раз з масляною усіх. Млинці сьогодні треба їсти. Вчора писали млинці, оладушки. Ну, млинці з різними начинками. Дуже полюбляю, але <clears throat> потім прийдеться пішки через парк Перемоги ходити, щоб вагу трошки зменшити. Ладно, поїмо, а потім після. Як ніч пройшла? Та все, як завжди, тривога, вибухи далекі, з вечора каби. Ой, ну ладно. Будемо сподіватися. Що ще розповісти? Настрій краще, ніж вчора. Я буду. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Усім гарного дня, гарного настрою. Усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую, ну і будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока.